Літо – гаряча пора не тільки через спеку, а через банки, кришки, ну і, звичайно, що цінники. Сезон консервації вже розпочався. Скільки ж потрібно реально, щоби закрутити якісь консервації на зиму? Чи взагалі планують львів'яни консервувати щось цього року? Дізнаємося разом з вами у новому відео.
То полуницю за, закрутили, зробили повидло, е, смородину зробили, червону ту так само смородину порічку. Та е, сьогодні вишню е, взяла, повитягала кісточки, засипала цукром, і тоді буде воно настоюється, і вона тоді обжарює, пережарює і робить повидло. Там того року ми мали ціни порівняно кращі. Цибуля отака головками, наприклад, ріпчата, була п'ятдесят-сорок гривень, того року хочу двадцять гривень. То, ну, але люди не хочуть давати ціни, бо кажуть, зарплати нема, пенсії малі. Ну, а якби я мала велику пенсію, я би тут стояла, я би теж не стояла. Ну, кажуть, люди не мають грошей, бо війна, не піднімають ні зарплати, ні ціни, а хто має, то йде в супермаркети і там все собі купляє готове. І ніхто не запарюється з молодіжі, йти на базар і готувати. Розумієте? А ще рік-два, то я не думаю, що, що буде якась продукція в нас існувати на базарі. А якщо буде, то буде задурно. А задурно робити ніхто не хоче.
Пік закупівлі? Ну, коли на базарі появляється багато продукції. Коли є багато огірок, він трошки в ціні падає і його беруть. Порівняно з тим роком, огірок дешевше теж. Там того року було сімдесят-вісімдесят, того року можна взяти шістдесят-п'ятдесят огірок. Такий трошки менший. І вже, але вже взяла. Ну, пік то є кінець липень, серпень. Огірки ми квасимо, бо в нас люблять всі вдома квашені огірки. Так що плануємо.
Не будете відмовлятися, навіть якщо вони будуть дорого коштувати? Чи вирощуєте самі?
Ні, ні, ми вирощуємо самі для себе, ми вирощуємо свої.
Телепортуємось у Городок. Ціни на огірки тут стартують від сорока п'яти гривень, помідори від шістдесяти п'яти гривень, а от перець обійдеться вам від ста тридцяти гривень за кілограм. Якщо ж полюбляєте компоти з вишні, то ціни на цю ягоду стартуватимуть від сімдесяти гривень за літр. Малина ж обійдеться шістдесят гривень за кілограм, в той час як полуниця коштуватиме двісті гривень. Ну що ж, а сьогодні ми у Яворові, аби подивитися, скільки коштує тут законсервувати якісь продукти на цю зиму.
І ще наразі нічого не консервувала.
А чи плануєте консервувати?
Звичайно, кожного року буду.
Але підросли цьогоріч ціни порівняно з минулим роком?
Не знаю, бо в мене є свої овочі, так що я не купляю, консервую все своє.
Ви маєте два види огірки. Яка різниця в ціні? Одні коштують п'ятдесят, другі шістдесят.
Різниця в тому, що ті дрібніші, вони йдуть до закрутки в банки, щоб менш, ліпше вложилися, а більші до салатів. Можна їх квасити великі, теж вони дуже рівненькі, і зато так трохи зробили ціну.
На календарі майже половина липня, і погоди так і не було, і того літа так і не було. Чи вплинуло то на цьогорічний урожай взагалі?
Так, вплинуло, бо є менше сонця і зато менше врожай є огірків.
Чи суттєво менше, ніж минулого року? Чи так би не сказали?
Дуже ні, бо там того року теж було, минулого року погода була теж така нестабільна. Була сильна жара і були дощі, і воно мінялося.
Ну що ж, якщо ви додивилися відео до кінця, то вам дуже пощастило, адже маєте можливість взяти участь у розіграші. А розіграш неабиякий цікавий. Сезон консервації у нашій сім'ї – це така важлива частина зимового сезону. Ми вже його розпочали, знаєте, що в мене в руках справжній скарб – баночка чорничного варення. Ну, я вирішила, що не може бути тільки в мене такий скарб, поділитися з вами. Тому розіграємо сьогодні банку свіжого, смачного чорничного варення. А умови участі дуже прості. Залишаєте лайк під цим відео, підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, ну і, звичайно, в коментарях позначаєте своїх друзів, з якими б з'їли це смачне чорничне варення у зимовий вечір. І вже зовсім незабаром ми оберемо переможців.